Дівчата, помахайте. Я вже зараз складаю сумочку, хочу вам показати свої нові кросівочки, які мені купив Давид. Це данки, ось такі чорно-білі і трішки коричневого. Вони мені дуже подобаються, вони, в принципі, будуть підходити під всі мої образи, тому я, напевно, в них одразу і поїду. Також я купила ось такі різні баночки, купила масочки, щоб з дівчатами робити, купила також такий пакетик, і це настільки зручно, ось ці мініатюрки брати з собою в дорогу. Купила новий кармекс. І це так класно виглядає, дуже-дуже зручно. Також зараз дивлюся серіал, можливо, ви знаєте, XO Kitty. Я дуже люблю усім хлопцям, яких я кохала, всі частини. Також я вже бачила перший сезон. Зараз я вже почала дивитись другий сезон, на якій я серії? На третій серії я зараз зупинилась. Мені поки дуже подобається зараз такий вайб. Я складаю речі в поїздочку, дивлюся такий girly girl, знаєте, серіал. І також беру з собою ось цю сумку, я її так буду носити в руках. Тут в мене поскладені всякі такі якісь речі, не знаю, такі, які я буду тримати біля себе. Ми з дівчатами скинулись та купили карточки до мого інстаксу, до мого полароїду, точніше, сам полароїд. Також мій спрейчик від Сабрінки зі мною, розчісочка моя. Там стоїть книжечка, яку я буду брати, це «Різдвяні кружляння». Можливо, надіюсь, в мене вийде в потязі трішки почитати. З одягу я поки склала тільки піджамні штани та футболку, і я поки взагалі не розумію, що мені брати, яка там погода буде. І якось це все скласти мені зараз потрібно. <laughs> Я просто не знаю, що мені робити і що мені складати. Ну, ось так. Давайте. Ні, ну класно, ми прям в центрі живемо.
Все.
Останні пару днів постійно кожну секунду свого життя висуваю язик. Я не знаю, звідки це взялося.
Окей.
Ой, боже, як тут пахне класно.
О, а який вигляд.
Чекай, стій назад.
Балкончик. Ми вже приїхали, ми в Ґданську. І я <laughs> ще не підключалася, не розповідала, про що цей влог.
Я так і сказала.
Ми з дівчатами зібралися і приїхали в Ґданськ. Ми вже приїхали, ми їхали 3 години і заселилися.
3 години.
Давайте зробимо рум-турчик. Ми тут заходимо. Давай. Та-да! У нас тут така... Що це? Вішалка, дзеркальце, яке може в будь-який момент впасти.
Люстро.
Ну ладно, просто подивіться. Румтурчик. Наші хороми. Наша ванна, душева. Все. Просто <laughs> я ж такої не бачила, це як в якомусь цьому. Сантаго. Там теж подібні такі загорожі. Ну, коротше, дуже вайбово. Мені подобається стільок, такий класний. От, раковина трішки грязна, ну ладно. Давайте далі. Перша кімнатка тут ось така. Тут двохспальне ліжечко. О, клас, дивіться, тут можна... Ану. О, можна читати. Ну це мені, бо ви читаєте Kindle свої. Я з паперової, так що. <laughs> Коротше, потім у нас тут величезне дзеркало. Також у нас є шафа. Що в цій шафі? О, клас, тут ще вішалки є. Це супер.
У нас прям багато одягу.
Ну, да, в нас багато. Не багато, ну ладно. Потім у нас є... Але, блін, прикиньте, як тут класно буде. А, я думала, тут такого повністю вікно, ну ладно. Добре, у нас є балкон. Давайте йдемо на балкончик. Тільки, ну, звісно, взимку ми на ньому сильно не посидимо, но... Ми в Ґданську! Ось такий у нас балкончик. От, я бачу Бєдронку одразу. І ми живемо в самому центрі. Наскільки ми зрозуміли. Коротше, я згадала, що у мене цепочка, і я оділа мікрофон, і, можливо, там будуть такі зайві звуки, но я вже поміняла мікрофон, і давайте продовжимо наш рум-тур, якщо що, я дуже вибачаюсь. І потім в нас такий наш зал, в нас є кухонька, у нас тут є плита, холодильник, та й, в принципі, зазвичай, що і на кухні, тарілки. І просто подивіться, яка в нас величезна зала. Як вона називається?
Телевізор.
Ні, плазма.
Плазма. У мене також є Prime.
Тут ми... Да? Супер.
І у мене Дісней ще є.
О, клас. Тут ми будемо за столиком сидіти. Зараз ми підемо, закупимо продуктів, зробимо собі вечерю, так вайбово сядемо. Тут диванчик ще ось такий. І знаєте, що в нас є? У нас, походу, є якась підсвітка чогось.
Тільки я не знаю, до чого я намагалась щось зробити, але
Я не бачу.
Може, до цього?
я не розумію, де це.
Ой, я сумніваюся.
Philips. Що у нас Philips? Телевізор Philips.
Не знаю.
Ну, будемо розбиратися, можливо, десь щось є, якась підсвітка в нас навіть.
Ага, і коли будемо виїжджати, тоді й дізнаємося.
<laughs> І саме головне, це вже буде краще видно завтра в день, але подивіться на наш вид з вікна. Які тут фотки можна буде класні зробити завтра.
Угу.
Я буду так, отак, боже, клас. Ми прям дійсно десь в центрі. Я не знаю, що це, треба буде загуглити, вибачте, я трішки не дуже <laughs> культурна. Но, о, я бачу там колесо. Таке.
Угу.
Боже, це такий вайбік. Я просто обожнюю панорамні вікна. Ну, коротше, у нас дуже гарний вид, хтось буде просинатися. Клас. Та й, в принципі, ось... Ой. Ось такі у нас апартаменти. Ми вже будемо збиратися з дівчатами і йти купляти продукти. Добрий ранок. Ми вже прокинулися, вже встали. Я вже, як бачите, помила голову, сходила в душ. Яка година зараз?
10-та.
Зараз 10 година. Боже, я не знаю, я не виспалась, я дуже хочу спати. Ми лягли. Ну, я лягла пізніше, ніж дівчата, но коли ми пішли спати?
В 12:30.
12:30 ми пішли спати, я десь першій з чимось заснула, бо я ще сторіс виставляла, з Давидом говорила. Так ось, сьогодні в нас плани на день. Ми прокинулись, зараз йдемо, ще поснідаємо, збираємося і будемо йти десь гуляти. Потім ми хочемо зустрітися ще з одними дівчатами, якими я вам розповім трішечки пізніше і все покажу. Погода така сама, як в Варшаві, жахлива. Я очікувала, що хоча б трішки буде сонячніше, але, на жаль. Я вам хочу показати нашу всю техніку. Аліна має фотоапарат, який вона взяла з собою, ми будемо на нього робити фотографії. Також я взяла полароїд, я не пам'ятаю, чи я розповідала. Цьому полароїду вже 6 років.
Він же в мене такий старенький, вже подертий, але я вже поставила туди карточки, ми купили 30 штук. І будемо брати це з собою, фотографувати все. Сьогодні в планах погуляти і також походити по магазинчиках, поки відкрито, бо тому що сьогодні субота і тільки сьогодні буде відкрито, завтра вже неділя все буде закрито, і ми вирішили, що завтра більше будемо ходити по таких архітектурних місцях, а сьогодні більш по магазинах. Та й, в принципі, я думаю, у нас будуть плани, куди нас занесе. <laughs> Тому що ми ще маємо зустрітися з дівчатами і взагалі без поняття, що ми будемо робити, але подивимося. Зараз я йду їсти, робити собі чайок і збиратися. Я вже зібралась, дівчата вже також зібралися, я ще тільки, напевно, вдіну светр, бо тому що там дуже жахлива погода. І там, походу, дівчата, дощ починає капати. Ну, коротше, з погодою в Польщі це взагалі окрема тема, тому що вона тут жахлива. І ось такий в мене лучок. І ще, давайте я вам покажу наш вид вдень. Мені здається, я вам ще не показувала. Ось так все красиво виглядає. Тут у нас можна відкрити вікна, у нас такі панорамні вікна. Мені дуже-дуже подобається. Красиво так. Трішки нам вже брудно, але нічого. І ми зараз йдемо, куди ми ще самі не знаємо, куди нас ноги поведуть. <laughs> Отак це все виглядає. Отакий в мене образ. І ще светрик, і кросівочки. Дівчатка тут сидять, уже мене зачекалися, бо я, як завжди, найдовше збираюся. І все, ми будемо виходити.
Вони відрізняються, да?
Ні, мені здається, вони однакові.
Ні, вони відрізняються. Тут букформ, а тут ксьонжка.
А там англійською і польською.
Окей.
Я хочу цю.
Давай.
Ой. А оце для чого? Це вмикнуть?
Замикаєш, так.
Ага.
Trzeba mocno, bo jest no,
Сильніше притисни.
Угу. Сподіваюсь, нормально.
І теж на книжку сильніше притисни.
Угу.
Клас. Ми прийшли додому. Ми з дівчатами сьогодні гуляли, накупили купа всього. Також ми зустрілися ще з іншими нашими книжковими подружками, і ми поїхали до Наталі додому, і ми скільки в неї сиділи? Від якої години плюс-мінус?
Ой, довго.
Ми, коротше, приїхали тільки зараз. Зараз 23:43. Ми сиділи дуже-дуже довго, говорили про книги. Ну, це було дуже вайбово. Ми замовили суші, поїли суші, і це прям такий класний вайб був. Ми вперше познайомилися. Це було дуже круто. А зараз ми з Настю хочемо зняти розпаковку, що ми купили за сьогодні. Ходи. Давай я почну, бо тому що в мене вже одне на мені.
Починай.
Я купила, я не пам'ятаю. Я купила в Страдіваріусі худі, світшот, ось такий, що тут пише? Newport.
Ага.
Просто сірий худі. Не знаю, ну треба мені. Ще одне в колекції. Flying Tiger. Ми зайшли з Настю і давайте...
Я все, я просто подіставала.
Дай зараз, давай я швидко своє покажу.
Угу.
Що я тут купила.
Ми зайшли, я дуже хотіла купити класні стікери, але я дуже розстроїлась, тому що не було різних стікер-буків, тому що в Flying Tiger я купляла дуже багато класних, але я взяла ось такі якісь, як воно, на Валентина. Ось такі два набори, тут щось по 65 штучок цих сердечок, червоні, рожеві. Взяла якийсь типу Happy Birthday набір, тут теж 58 штук, ось такі. І взяла, побачила ось такі прозорі стікери на книжки. І купила дві упаковки, я дуже їх хотіла. І я рада, що мені не прийшлося замовляти і довго чекати, і я купила. А ти що в Flying Tiger купила?
Я теж купила ось такі прозорі стікери, кружечку, ковбойська.
Я тепер жалію, що я її не купила так само, вона дуже класно.
І просто покупка дня. Великі карти.
Давай, чи ти не хочеш відкривати їх зараз?
Ну, давай.
Вони прям будуть такі величезні.
Ну.
Або давай перше дознімемо, потім відкриємо. Ми зараз пізніше відкриємо, або поки паралельно Настя буде показувати, я буду відкривати, тому що в мене мало відсотків.
Окей. Я ще собі купила Сабріну Карпентер.
Ми дуже любимо. У мене є ось такий, у Насті такі самі є ще карамельні.
Карамель.
От, у мене карамельних нема, але в мене є ось такий. Мені я вже показувала спрей карамельний, а саме парфюмів карамельних в мене нема ще. А ти навіть не нюхала. Ну, ти нюхала на мені.
Да. Я порвала коробочку.
Угу. Як це грати, скажіть мені?
Отак і грати.
Ну, це класно, це дуже крута штучка.
<laughs>
<gasps> Ой, дивись, які ще тут ззаді класно.
Угу.
Прикольно. І ми зайшли, просто рандомно знайшли дуже класну книгарню, і там були книжки українською, їх, звісно, було дуже-дуже мало. І ті, які я хотіла, які мене зацікавили, їх просто не було в наявності. Ой, не точніше, боже, які в наявності, що я говорю? Їх просто...
Не було.
Ті книжки, які мене зацікавили, я вже мала на своїх полицях, тому, на жаль, я не придбала жодної книжки, але Аліна з Настею купили, і Настя зараз вам покаже, які.
У мене це "Санаторій" Сари Пірс. І Аліна теж?
Аліна купила якусь там польську книжку.
Угу.
І також ми були в Емпіку.
Я не виходжу вже з Емпіка без книжки Тейлор.
А дивись, там ще й ззаді намальовані ці сапожки.
О, ідеально.
Класно. Отакі в нас все. А, ні, я ще щось купила. Давайте я А, так футболка ще.
О, я вже забула за неї.
Ми з Настю ще в Нью-Йоркері купили. Тримай. Тримай. Ой, ой, ой. Я ще купила собі такий теж світшот. Ну, подивіться, який він cute. Тут ведмедик, тут такий бантик, ну і він ще й коричневий, а я останнім часом дуже полюбила речі коричневого кольору і все.
Я купила
Настя? А що там? Я просто навіть не читала, що там пише. О, клас.
Pink goes good with green.
Клас.
Wicked.
Так що такі в нас покупочки. Ми ще завтра будемо гуляти, в нас потяг майже на 6 годину, а зараз ми швидко йдемо митися, складати речі, бо на завтра виселення, щоб довше поспати, зараз скласти речі.
Угу.
І от так от. От такі в нас приключення. Я зараз не дуже прям багато знімаю, не так, як би хотілося, але все ж таки я стараюсь підключати і щось вам розповідати. Ну, прям сьогоднішній день, от друга половина дня з дівчатами була, як на мене, дуже круто.
Угу.
Це було так затишно, вайбово, коли ти спілкуєшся з цими людьми онлайн, і тут ви всі зустрічаєтесь, ну не всі, але все рівно хоча б трішки якось зустрічаються, це дуже круто. І ти, те, що ми в Ґданську, ну ми в Ґданську, ти в Ґданську, я в Ґданську.
Я в Ґданську.
І, ну клас, клас. У нас такий girl trip, і мені це дуже подобається.
Угу.
Дівчата, помахайте. <laughs> Як гарно, дуже красиво. Як же я давно не знімала <laughs> відео на цьому фоні з цього ракурсу, але хто довго дивиться мої влоги, пам'ятає цей фон, я думаю, ви дуже раді його бачити. І як ви вже зрозуміли, я вдома. Вчора другу половину дня я не підключалась, майже нічого не знімала, тому що я хотіла побути в моменті, провести час з дівчатами, погуляти. Та й, в принципі, ми вже як йшли на вокзал, у нас були важкі рюкзаки, сумки, ми також багато накупили. І це було все важко нести, а тим паче ще й знімати.
Тому я підключаюся до вас з наступного дня. Зараз 10 година ранку. І хочу трішки поділитися своїми враженнями від цієї поїздки, розповісти про вчорашній день. Вчора ми з дівчатами встали зранку, виселилися з готелю, мені здається, я це не розповідала, і одразу пішли, залишили наші речі в таких скриньках. Після цього ми пішли гуляти містом, зайшли в якийсь ресторанчик, їжа там нам не сподобалась, тобто мені і Аліні, і я б його вам не рекомендувала, тому я не буду навіть про нього розповідати, а Насті сподобалась тільки піца. Але все ж там було не смачно, але там було дуже-дуже красиво. Там був ось такий вид у нас біля столика, але сам ресторан нам не сподобався, тобто їжа. Ну і ми просиділи у цьому ресторанчику десь 2 години, чисто спілкувалися. Після цього пішли ще гуляли містом, зараз я вам покажу. Робили полароїди і просто ось така неймовірна велика кількість фотокарточок у нас вийшла. Тут такі класні фотографії у нас з дівчатами. Я не знаю, я постараюся якось вам показати, хоча б плюс-мінус декілька фото. Це так затишно. Також дівчата мають теж свої карточки. Ми скинулись, купили 30 штучок. Ну і трішки пізніше ми зустрілися ще з Наталією, Настю і Діаною. Наталя живе в Гданську, Настя приїхала з Німеччини і Діана приїхала з України. І в нас вийшла така компанія дуже неочікувано і спонтанно, і це було дуже весело. І ми ще походили з дівчатами по місту і зайшли в кав'ярню, щоб випити якоїсь кави з булочками. І ми знайшли дуже затишну також таку кав'ярню. Попили кави, поговорили, поїли смачні булочки. І після цього ми з дівчатами зібралися і пішли на вокзал. А перед цим, звісно ж, забрали наші речі. Наш потяг запізнився, але все ж ненадовго, на 12 хвилин, якщо я не помиляюся. І майже цілу дорогу дівчата читали, я монтувала, виставляла якісь сторіс, також трішки читала, не багато, так як дівчата, але все ж я трішки почитала, можливо, десь сторінок 50. І це була книжка «Різдвяні кружляння». Зараз я не дуже сильно читаю, але все ж поки в потягу мені було класно почитати. І зараз я вам ще хочу показати, що я купила. Я вже вам показувала хол, там, де я купляла різні стікери, це худі, ще одне. А я хочу зараз показати більш таке з сувенірів. Воно вже все погнулося, але давайте я відкрию. В першому цьому пакетику стоїть ще ось такий пакетик, де мені це залишити. І в цьому пакетику дуже-дуже класна штучка. Хто дивиться мої тревел-влоги, знає, що це. Це, звісно ж, статуеточка до моєї колекції з Гданську. Ось так вона виглядає. Я колекціоную такі статуетки на свою полицю з різних міст та країн. Ось тут в мене є така невеличка Поличечка, я потім придумаю, куди це поставити. У мене вже є з Закопане, з Франції, з Іспанії. Ось. І друге, сталася така ситуація. Йдемо ми з Настю і бачимо свічки. Аліна сказала, що не буде купляти, вона не хотіла. Ми з Настею купили свічку по одній свічечці за 45 злотих, це плюс-мінус 380 гривень, ой, 480 гривень. Ми з Настю купляємо ці свічки, от пані така привітна, дає нам цей пакетик, дає нам свічечку, дає нам візиточку, яку мені не потрібно. І вам також не <laughs> рекомендую там купляти. Це гарячий шоколад, тут такий гніт, якщо не помиляюсь. Пахне вона дуже класно, Настя купила з карамелькою. І проходимо буквально пару метрів. І ще один магазин, і в якому ці свічки коштують 25 злотих. Тобто ми могли докласти 5 злотих і купити в тому магазині дві свічки. Ну, зато гарно пахне. Ми з Настю через це дуже розстроїлись, тому що це було несправедливо. І Аліна пішла і купила все ж таки свічку, але за 25 злотих. От такі от історії в нас відбувалися. Ми з дівчатами дуже-дуже круто провели час. В принципі, це, мені здається, була моя перша за довгий час поїздка десь така з дівчатами. Зазвичай їжджу з Давидом, з мамою. Це було дуже круто, це був дуже класний experience. І, в принципі, це була наша сама перша поїздка втрьох. Я дуже рада, що нам вийшло побачити також дівчат, познайомитись з ними. Я дякую Наталі, що запросила нас до себе додому, прийняла, що ми змогли подивитись на її книжкові полиці. Також дівчатам за те, що ми погуляли та й супер провели час. Я обов'язково чекаю вас в себе вдома в Варшаві. Тепер давайте я трішки розповім про Ґданськ. Місто красиве, але мені воно здалось трішки маленьким, але архітектура там просто неймовірна. Я б хотіла ще щось розповісти про Ґданськ, але мені потрібно вже вибігати. І на такому моменті я буду з вами прощатись. Я дякую, якщо ви додивились це відео до кінця. Обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал і всіх цьомую. Всім па-па!